Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для паперу. Це зручний аксесуар для зберігання паперових рушників, туалетного паперу та ганчірок. Він являє собою тримач, який кріпиться на стіну або шкафчик за допомогою надійної липучки. З його допомогою ви зможете організувати зберігання побутового приладдя у вашій кухні або ванній кімнаті. Він дозволяє ефективно використовувати простір та легко тримати усі необхідні предмети під рукою. Цей аксесуар зробить ваше життя більш організованим та зручним. Пропонуємо до вашої уваги декоративні наклейки для плитки. Дані наклейки чудово прикрасять інтер'єр вашого будинку. Вони відмінно підходять для перетворення кухні, їдальні чи інших приміщень. Наклейки виконані у різних стилях та мають матову поверхню, яка надає їм елегантного вигляду. Вони дуже прості у використанні, достатньо зняти захисну плівку та наклеїти їх на поверхню. Вони добре тримаються та можуть бути видалені без залишку слідів. Пропонуємо до вашої уваги слайсер для нарізки овочів та фруктів. Це зручний інструмент, який виготовлений з нержавіючої сталі. Завдяки своїй зручній конструкції він дозволяє швидко та рівномірно нарізати продукти без зайвого зусилля. Цей аксесуар є ідеальним помічником на кухні для приготування салатів, десертів та інших страв. Він забезпечує ефективне використання часу та робить процес приготування їжі більш простим та зручним. Це незамінний інструмент для всіх любителів кулінарії, які прагнуть заощадити час та отримати ідеально нарізані продукти для своїх страв. Пропонуємо до вашої уваги ролики для переміщення важких предметів. Дана підставка оснащена спеціальними роликами, які дозволяють легко пересувати предмети на підлозі без зайвих зусиль. Вона може використовуватися для пральних машин, холодильників, шаф та іншої великої побутової техніки. Підставка забезпечує стабільну та надійну підтримку предмета, запобігаючи його пошкодженню або ковзанню. Завдяки роликам вона дозволяє вільно переміщати предмети у різні місця, що спрощує доступ до задньої частини пристрою для проведення ремонтних чи технічних робіт.
Пропонуємо до вашої уваги універсальний розсувний органайзер для кухні. Він включає в себе полиці та тримачі для мила, щіток та інших кухонних аксесуарів. Телескопічна конструкція дозволяє легко регулювати розмір та положення стелажів. Завдяки цьому вони будуть ідеально підходити під вашу раковину. Він виготовлений із міцного матеріалу, який стійкий до дії води та хімічних засобів. Органайзер допоможе вам максимально ефективно використовувати доступний простір.